Враження від крапельного поливу. У мене є централізоване водопостачання, тому я цей випадок буду описувати. Оскільки тиск не залежить від перерізу труби, то основну трубу укладуємо найменшого діаметру, тобто півдюйма. Оскільки фурнітура дешевша, крани дешевші. А ось де потрібно ставити крани на крапельний полив, тут вже монтуємо трубу найбільшого діаметру, бо тут краще ставиться, ось ставляться, монтуються ось ці крани. І далі йдемо знову найменшим діаметром, але закладуємо захищаючу трубу, захисну трубу. Оскільки централізоване водопостачання, <clears throat> то треба ставити фільтр, ось такий монтувати. І треба монтувати, ну, треба було монтувати біля крану вихідного на стіні ванної кімнати. І ось такий редуктор, тому що тиск тут доволі великий, тому треба його гасити. І треба звернути увагу на стрілку напряму подачі води. Тобто його треба ось так монтувати. Я його зняв, тому що він за зиму забився брудом і не працював. Далі йдемо. Крани можна ставити ось такі, вони <clears throat> дешевші за ось такі крани. І далі, якщо вважаємо на ціну фурнітури, то монтуємо більш-менш менший діаметр труби, і тому фурнітура більш дешева. А там, де, як я і раніше зауважив, там, де монтуємо крани для відводу води, то беремо найбільший діаметр, дюймовий діаметр, і монтуємо крапельний полив там, де треба. Ось тут у мене крапельний полив труба проходить під бетонною доріжкою, а тому її треба захистити зовнішньою трубою. І далі йдемо. Тут я взяв більший діаметр, ніж той, що планував, а тому вийшло дорого.
Ось переходимо на менший діаметр, на менші гроші. Але там, де відводи ось цих кранів, треба брати великий діаметр. Потім ось я переходжу до сусідки і монтуємо менший діаметр, щоб заощадити на фурнітурі і на трубі. Ще пару слів про шланги. Ось ці. Це гайно, скажімо так, одноразове. А ось ця труба, яка встановлюється теж за кранами, вона більш механічно кріпша, зроблена більш якісно, ну, в два рази дорожче за ось ці шланги. Але шланги десь ось перегиб і все. І він там ламається і з'являється отвір для проникнення води не там, де треба. На розподільчих кранах я не економив, не заощаджував, тому що город у мене маленький, а тому не все одразу садиться. І треба відсікати непрацюючі кутки городу. Тому кранів тут достатньо багато. Але ставив стільки, скільки треба. І можна буде розподіляти подачу води від своїх потреб. На більш-менш цікаві ділянки городу. Тобто ось у цьому році я малину точно буду поливати. То тут треба ставити нормальні ось ці труби відводу крапельного поливу. Тому що вони стоять більш-менш добре. Не так забиваються землею. І монтуються вони не так вже й важко. Крани я монтував за допомогою фена, будівного фена 2 кВт. Але мені зауважили, що можна і без фену обійтись, коли на подвір'ї тепла погода. Тому це вже самі вважайте як краще. Треба лише зауважити, що потрібно спробувати монтувати на якомусь відрізку труби, щоб знайти свій спосіб монтування цих кранів, особливо крану для відводу на ось ці шланги і труби крапельного поливу. Тобто тут треба акуратно Привіт. Акуратно монтувати, тому що потім не перемонтуєш і треба буде або міняти трубу, або відрізати кран. Більш-менш нормального монтажу треба мати калібратор, але я його десь посіяв, тому ось таку штуку. Брав це для монтажу ось цих кранів. Потрібна така штука. А для монтажу цього редуктора потрібно брати мило. Ось воно. І для зменшення зусиль при монтажу, при монтуванні цього куска труби намазуємо ось цей кусок труби милом, і все буде так, як треба. Подаю воду, зараз побачимо, що не так. Так, перекриваю. І ось тиск зростає. Але він зростає вже не до 2 бар, а пів бара. Ага. Десь вона пішла. А, ось тут вода пішла. О. Треба заміняти ось тут кусок труби. Десь підламався. І ось крапельний полив у дії. При першому запуску можна вмикати на весь тиск, подавати воду, щоб пробити отвори у трубі. Але якщо труби нові, то такої процедури не треба.